Одна з масовіших атак за всю історію широкомасштабної війни. Можу сказати, що та кількість ударів, яка була сьогодні вночі, може свідчити тільки про одне, що Росія продовжує свою терористичну місію, як вона вважає. На жаль, в першу чергу страждає житлова інфраструктура, державна інфраструктура, ну і саме головне, що страждають люди. В місті Києві тільки 27 локацій, де сьогодні працювали і працюють рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Тому питання залякування населення для того, щоб кожної ночі, починаючи там з 12 часу ночі і до ранку, тероризує держава-терористи всіх наших громадян.